Здійснив багато кроків, дій. Це дійсно структура, яка доклалася до становлення України, підняття прапора, запровадження української мови і багато багатьох інших речей. Я собі навіть так от подумав, слухаючи це все, я подумав про те, що пан Михайло заслуговує звання почесного громадянина міста за цю колосальну роботу, яку він зробив. Вартує нам про це подумати і попробувати це ініціювати.
Ну, тільки не за влади Радзієвського.
А чому? Може, навпаки, всупереч.
З другої сторони, я хочу сказати про те, що у нас з'явилася тенденція.
Всупереч.
У нас є такі заслужені старші організації, там Просвіта, Координаційна рада. І ми чомусь хочемо їм казати, як їм працювати. Я думаю, що це не є продуктивно. Ми повинні їм дозволити цю місію, яку вони визначили, впроваджувати, модифікувати її і далі йти. Не боятися різноманіття громадських рухів, які у нас є. Адже у нас є маса громадських організацій молодіжного типу, які активно працюють. І та ж Вишиванка Фест, якого ми вже очікуємо, щоб воно відбулося, і багато інших подій, вони дають нам можливість бачити це різноманіття. Тоді ставиться питання, а що робити? І тут є декілька аспектів. Перший аспект – перестати вибирати менше зло, бо ми щораз відтворюємо цю систему, зло наростає, і ми його 20 років не можемо позбутися. Ми повинні навчитися просити вибачення один в одного. Ми забули, що означає пробачити іншому, якщо він оступився. Ми зліквідовуємо таке поняття, як довіра серед нас. Ми всі в гріхах, але вміти знайти порозуміння, вміти не вдарити людину в черговий раз по голові, нам важко це дається. Потрібно це робити. Тож, на питання, що робити, потрібно зробити ряд кроків, щоб вибудувати довіру, бачити наше багато різноманіття. І, як на мене, сьогодні стало актуальним вибудовувати інфраструктуру громадянського суспільства.